Всім доброго дня, магазин 4GSM з вами, хлопці і дівчата. І що ми маємо? Ми маємо Motorola вже повністю укомплектований. До 4000 можна взяти потужну Motorola, і плюс до нас приїхали захисне скло на цю модельки. На G86, G15, G05 приїхали. Хлопці, дівчата, дуже цікава моделька. Note 14 Pro плюс 5G. Сумасшедша у нас така знижечка з блоком живлення в комплекті. ZTE Nubio Neo 2, Tecno Pova 6. POCO F7 у нас є, дуже цікава ціна. Дивіться, ціна по Україні 22, а ми зробимо порядок вам дешевше на порядок. Так що маємо Infinix Note 50 Pro, знижка мінус 500 гривень. Маємо Note 14 повністю комплект, всі кольори маємо, фіолетові, чорні, голубі і так далі. Note 14S маємо, новиночки Redmi 15C з потужними батареєчками та Redmi 15 сверхпотужною батареєчкою. Redmi 14C маємо з блоком живлення, склом подарунок, POCO C75, протиударні Realme, Samsung має по смачної знижечки, А56 мінус 1000 гривень ціна. Дуже великі-великі знижечки чекають на вас. Спішіть до нас.